Друзі, як щодо кабачкових оладок зі сметанкою, дуже раджу приготувати. Якщо кабачки не молоді, знімаємо шкірку, видаляємо насіння, а молоді залишаємо як є і натираємо на міленьку терку. Нарізаємо зелену цибулю, кріп, коли кабачки пустять сік, туди натираємо картоплю. Висипаємо нарізаний кріп, зелену цибулю і перемішуємо. Сік з кабачків, друзі, я не видаляю. Додаємо яйця, сіль, мелений чорний перець, розпушувач і ще гарненько перемішуємо. Додаємо борошно і замішуємо тісто. Ось таким воно має вийти. Я не смажу їх на великій кількості олії, тому що вони виходять дуже жирні. Обсмажую під кришкою з обох боків до рум'яної скоринки. Оладки виходять пухкенькі, м'ягенькі і соковиті. Смачного, друзі!